Привіт, YouTube! Я тут сьогодні стикнувся з таким завданням, вирішив записати відео, може, комусь буде цікаво. Отже, якщо вам потрібно зробити мінусовку фонограму з пісні. Є у нас пісня. По-перше, скажу таку річ, якщо пісня є досить відома, пошукайте фонограму в інтернеті. Вона там 100% є, якщо пісня відома. Якщо ж ви все перешукали і не змогли знайти, тоді вже можете використати цей спосіб. Просто діло в тому, що цей спосіб не дає 100% результату. Ні одна програма не зможе вам дати якісно на 100% мінусовку. Але відсотків на 80 ми зможемо приглушити голос виконавця у пісні. Для прикладу, беремо пісню, просто її перетягуємо у програму Adobe Audition. Посилання на цю програму, на 30-денну пробну версію безкоштовну, буде під відеороликом, я поміщу. Перетягуємо її. Далі заходимо у ефекти, вибираємо. Тут Stereo Imagery, Center Channel Extractor. Вибираємо. Появляється таке віконечко. Тут знаходимо Vocal Remove. Тут вибираємо, можемо залишити центр, в принципі. Frequency Range. Вибираємо, якщо у нас жіночий голос в пісні, вибираємо Female Voice. Чоловічий голос в пісні вибираємо Male Voice. Якщо потрібно забрати баси, тут можна вибрати або взагалі вирізати шматок пісні. Нам потрібно, так як у мене пісня Океана Ельзу, це чоловічий голос, Male Voice. І тут в Advanced Overlays, в принципі, можна залишити 5, але по стандарту я кладу 4. Тиснемо Apply. Давайте прослухаємо, що у нас вийшло. Давайте спочатку послухаємо пісню саму по собі.
І дух захоплює, немов він висоти. Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я.
Так, що у нас тут вийшло? Десь би на приспів попасти.
Ну, тобто, інструменти залишились в повному обсязі. І Святослав Вакарчук ніби підспівує беками, так? Тобто, якщо ви будете записувати пісню поверх, <laughs> вийде, що у вас Святослав Вакарчук буде на бек-вокалі такому тихенькому. Так можна зробити з будь-якою піснею. І, до речі, саме в пісні цій, яку я вибрав, воно не надто настільки якісно вийшло, як я робив в попередній пісні, ті, що мені таки потрібно було зробити. Ось, в принципі, і все. Кому видалось корисним, не забудьте поставити лайк. З вами був Андрій Аматор, підписуйтесь на канал. До зустрічі!